Холодає. Рублям холодно. Усьому російському бюджету холодно. Як це немає такого економічного терміна? Дуже навіть є. Серйозно?
Ну, по цифрам у нас охлаждение, как бы, да, значит, но у нас все наши цифры — это зеркало заднего вида. Вот. По текущим ощущениям бизнеса и по индикаторам мы, в общем, уже, ну, как бы, мне кажется, на грани перехода в рецессию.
Ой, куда вы за аргументами полезли?
Перекладу з мови російського міністра економічного розвитку притомною. Російському бюджету холодно. А значить, він що? Скукожується. А вони із кожи вон лізуть, аби оце замерзле залишкове бюджетоутворення показати як повноцінні, як там, 25 сантиметрів. 25 сантиметрів грошей, звісно, неясно тільки у висоту, ширину чи довжину. Поки вирішують, рублі російські задумали підігріти. Поки що лише словами. Кажуть, скоро буде літо.
У нас сейчас, знаете, я бы сказал, похолодание, но за похолодание всегда приходит лето.
Така справа, Антон Сілуанов, що літо вже пройшло і навіть пішло, а похолодання бюджетне – нєт. То що, санкціям привіт?
Для нас ничего не представляет угрозы.
Как это?
А вот как. Россия большая страна, больше Америки. Эти санкции.
А далі приклади, як санкції уже спрацювали.
Честно говоря, сейчас из Китая такое дерьмо пошло, это просто какой-то капец. А раньше-то, в общем-то, сейчас с инструментом это просто беда. Это, не знаю, еще не улепят. И ведь <laughs> особо не предъявишь никому ничего.
Але найкраще, звісно, працюють санкції від Сил оборони України, які у прямому сенсі зігрівають наші серця, душі, очі, теплом вогненним потоком розливається по тих нафтопереробних, перекачувальних, закачувальних, засмоктувальних, ну і інших станціях, пунктах, заводах, пароходах, аж так, що бюджету Росії стає дедалі холодніше. Мінус 10 мільярдів баксів лише за перші півроку. І далі буде серйозно. А от у вас яке улюблене відео з гарячих санкцій на російське нафто оце все?
Не ходите туда, там опасненько.
Але в Москві нафтою не пахне, а теплом санкційним із Путіним, вочевидь, не діляться. Тому оці всі Мішустін, Набіуліна, Сілуанов і Решетніков і в очі йому не дивляться, коли він розтікається нафтовими плямами по карті поки що Росії.
Что касается федерального бюджета, то ситуация здесь устойчивая. Ненефтегазовые доходы федерального бюджета за январь-июль увеличились на 14%. Подготовка бюджета – это, как всегда, очень большая, системная, комплексная и, я бы сказал, трудоемкая работа.
Нічогенька така собі робота, бюджет тягнути із болота росіянського. Але як там у казці було?
Тянут, потянут, тянут, Тянут, вытянуть не могут.
А хтось розкаже Путіну, що 14% – це не в плюс, а в мінус. Ну, 11, якщо бути точною, але надходження від нафти і газу впали до 25% замість 36, як було раніше. Серйозно, вони не можуть стягнути те, що заробляють, і те, що витрачають. Вони давно живуть у борг. На 97% більше росіян перестали платити за іпотечні кредити, якщо порівнювати з зимою-весною. Ще літо не настало, а діра в бюджеті вже розповзлася до майже 3,5 трильйонів рублів. Всі їхні програми, окрім війни, скоротили на 10%. І це вони ще нічого не починали.
Нас настораживает и лавинообразный рост дебиторской задолженности более чем в 4 раза за 5 лет. Поэтому сейчас, учитывая более пессимистичные оценки экономических показателей и снижение нефтегазовых доходов, нам необходимо будет срочно приступать к бюджетной консолидации. Прежде всего, нам нужно задействовать все имеющиеся ресурсы по повышению доходной базы.
Так таки знижуються нафтодоходи? Ну, хоч тут розібрались. А от цікаво, а що вони збираються продавати, якщо те, що вони збиралися продавати, перестало працювати? Варіанти, що можуть продавати на експорт, як вони таке вирвалося з Лаптістану. Варіанти, варіанти, панове, що ж там є такого? Вони ж уже обіцяли Європі дрова, а може кокошники, ну щоб гріли голову. А, не гріють? Ну тоді що, СВОшників? Бо там на Росіянщині вони потрібні, ну, приблизно нікому. Звернення героя, якому вони обіцяли, а потім рукою помахали.
Группу не дают, короче. Вот. Не знаю, за что мы воюем. Вот, я хочу сейчас видео распространю, чтобы дошло до президента Российской Федерации, нашего верховного главнокомандующего. Он нормальный мужчина, и Белоусов Андрей Ремович. Приходится просить милостыню, потому что группу не дают. А на что жить, Андрей? На что жить?
Відповідає на це питання, відповідає. Ніхто не відповідає і не збирається. Зате є інше. Не на що жити, а як. Гордо, бо військова машина російська існує ще.
При этом мы должны помнить о всех защищенных статьях, конечно же. Например, расходы на национальную оборону мы не можем сокращать, и наоборот, по всей вероятности, нам придется их еще увеличивать.
Ой, так а що такого? Ви ж уже всіх по 50-му колу перемогли у різних конфігураціях. Та до військової арифметики, принаймні тієї, що є у відкритих джерелах, 68% федерального бюджету йде на війну в Україні. Це 857 мільйонів доларів щодня мінімум, а то й мільярд. Щодня мільярд. 309 мільярдів баксів на рік. Коли росіяни запускають нам на голови ракету Х-22, це мільйон баксів. Мільйон баксів, який вилітає з російських кишень, їхніх. Кинжал – це 10 мільйонів. Х-101 – 13 мільйонів баксів. Ну і направду не дуже цікаво, що вони там на Російщині на мільярд на рік могли б покращити, побудувати і відремонтувати. Бо їм і так добре, їх усе влаштовує.
Смотри, все русские кругом. Поверни камеру влево, вправо.
Видишь, кругом одни русские. Уровень жизни не упал. Наоборот, мы подняли уровень жизни очень существенно.
Как оно выражается?
Оно выражается и в достатке, и в количестве людей, и в информации, и абсолютно везде.
Той момент, коли Петр І вторить Путіну. Але чомусь у притомних людей в гаманцях все зовсім інакше.
То есть банковская система России уже далеко не рыночная. У людей все еще какие-то там иллюзии. Россия рыночная экономика, это все нас спасает. Забудьте, проехали. У нас уже банковская система преимущественно государственная. Да? А раз она государственная, то в основном основную часть этих облигаций покупают госбанки. И, кстати, когда вы держите деньги в Сбербанке, то имейте в виду, что Сбербанк является крупнейшим покупателем ОФЗ.
Війна в кредит, так і зафіксуємо. Під мільярд баксів щодня в кредит, за який платить кожен росіянець. А як же ж оці «я в позі поза політикою, маленькі люди» і оце все?
То есть вы кредитуете войну через свой вклад в Сбербанке и других государственных банках. Вам кажется, что вы никуда не вкладываетесь, вы в этом не участвуете. Милый, да еще как участвуете. Вы положили на депозит, вы не имеете права дальше этим депозитом распоряжаться. Куда он пойдет? Вы имеете право его забрать и получить проценты. А что его Сбербанк потратил на покупку облигаций Минфина, а Минфин эти деньги потратил на войну, эти деньги сгорели на поле боя, и как их возвращать в будущем?
Відповідь ніяк. Ніяк ніхто нічого повертати на Російщині не збирається.
Не то плохо, что мы в ЗОПе, а что мы решили в ней обустраиваться.
Але поки на чотириденний робочий тиждень. На держпідприємствах Росіянщини скорочують кількість робочих годин, ну і рук відповідно, бо робочих голів у них і там і так майже не залишилось.
Сегодня у нас большинство предприятий, даже сейчас уже мы бы с вами и передачи бы не хватило, чтобы пересчитать, переходит на четырехдневную неделю, рабочую неделю. Это что означает? Это означает, что, ну, во-первых, миф о том, что дефицит рабочей силы у нас, это уже мифом стал, действительно.
Ми не дуже зрозуміли, міф це про дефіцит робочої сили чи робоча сила нині міф. Путін теж не розібрався.
На рынке труда наблюдаются признаки снижения дефицита кадров. По опросам, которые проводит тоже Банк России, доля предприятий с дефицитом кадров сокращается, что, безусловно, является важным показательным сигналом.
Господі, та поясніть хтось цьому, що доля підприємств з дефіцитом кадрів скорочується не тому, що охочих працювати натовпи стоять, а тому, що ці самі підприємства з дефіцитом кадрів закриваються.
Сокращение на один рабочий день, это почти, посчитали экономисты, около 20% снижения дохода населения. Слушай, мы, может быть, задумаемся над тем, мы до какой степени уже охладили экономику.
Зато очень красиво все выглядит по бумагам. Ну, занятость же не пострадала.
Зате інше щось постраждало. Вгадайте, що? А ні, не вгадуйте. Вони самі вгадати намагаються.
Мне кажется, уровень цен резко вырос, а зарплаты при этом не особо.
Что раньше на 1000 можно было затариться, сейчас на 5 только.
Как вы думаете, что можно улучшить?
Ну, я даже не знаю. От нас ничего не зависит.
Угу.
Ми таке вже чули, а вони відчули, як від них нічого не залежить. На власних гаманцях і кишенях. Але що? Далі буде. І діра чорна бюджетна буде засмоктувати дедалі глибше, ставатиме дедалі холодніше російському рублю, бюджету і всім, хто зовсім не про це. Скоро. Серйозно.